Ну так, ми сюди і приїхали.
Через поворот.
Якраз. Баси — це якраз те місце, де треба відтренувати повороти.
Щось ремінь дали.
А раніше ще були ці гавіони, там теж дуже-дуже було важко з гавіонами.
О, да. І поток же стояв же, ж очередь же стояла ж.
Да, дуже важко, я не знаю. Я вже почав працювати, коли їх трошки відсунули, там, ну, вже краще було.
Угу.
Але все-таки все одно треба було їх оминати. Тут же ще не їздили, да? Ніколи.
На маршрутке.
На маршрутки.
Так і є.
Ми зараз аж на кінечну будемо їхати, на кінцеву зупинку.
Угу.
Добре. Зараз старайся не дуже скидати швидкість, а от входити навіть трішечки газу даєш, щоб ти от входила в поворот. Тут він дуже повільний. Ну, там, де треба буде скинути газ, я тобі скажу. А так вони дуже повільні, тут можна їхати.
А ще йдемо прямо, так?
Да, от постійно по дорозі, по дорозі, все, нікуди не звертаємо. Так їдемо. Давай, давай, газку, трішки газку. От якраз навчися, і навіть з невеличким газом, якщо плавний поворот, тут не треба. Це коли він уже, знаєш, як то кажуть, будемо коли їхати у зворотньому напрямку, да? Тут же по великому радіусу йдуть, да, повороти, а по маленькому радіусу там треба буде скидати вже.
Угу.
Ну тут зараз дорога нормальна. Бачиш, прочистили добре. В принципі, нічого страшного тут немає.
Машин немає.
Та й машин тут, да, не так багато, як завжди. Молодець. Бачиш, виходить, да? Нормально.
Ага.
Угу. Трішки, трішки потіше. От. Ну, це не те, що ми швидко їдемо, а тому що двигуну так буде на повній важкувато. Щоб він не розривався так, да.
Я мов, надо такой скорости вже надо третю.
Ми ж. Так, да. Я ж кажу, давай третю швидкість. Ти не хочеш.
Ми будемо прямо їхати, да?
Прямо їдемо, да, просто їдемо прямо по дорозі. Все.
Можна перемкнутися на третю.
Можна. Добре, молодець. Тут теж можемо тримати 35-40 спокійненько, тому що ми все одно наша швидкість 40. А яка різниця? Хоч на третій, хоч на другій. От зараз тут буде складновато. Тут треба вже зменшити швидкість і перейти на другу передачу. Добре. Молодець. Добре. Зразу оцінюю ситуацію, яка там у тебе дорога, все таке інше.
Жарко?
Жарко і...
Давай я приключу. То...
Що жарко, а що мені сьогодні ремінь даве.
Ну воно ж уже.
Не пойму, чого він мені даве.
Так. Він так само ж і висів той ремень ніхто.
Ті 2 дні він мені, я просто, мабуть, не обращала внимания. Ті 2 дні він мені не давив.
Давай.
Сьогодні він мене прям давив. Так, ми куди їдемо? Бо я тут не разу.
Будемо розвертатися. Там, де отут бювет-магазин, тут написано, будемо розвертатися.
Ага.
Зараз так, потихеньку, потихеньку.
І тут я ж буду повертати зараз, так?
Лівий поворот. І зараз будеш розвертатися. Давай, краще першу передачу. І потихеньку розвертаємося. Кинуло, не кидай, не кидай, потихеньку. Тут без газу на зчепленні потихеньку. Молодець. Подивилися, добре. Ну, все одно ж набагато краще, ніж на першому, да? <laughs> Скажи, да?
Да?
Ну. А це лише третє.
Це даже я бачу.
Ну.
Ну, я увереннее себе чувствую.
Бачиш, вже і в повороти вже, бачиш, як сходиш.
За рулем. Угу.
Добре.
Господи, машина їде, в мене серце становиться.
Ні, тут нормально, ти трималася добре. А тут на майданчик на баси їздили? Ні?
Куда?
Ну, тут є там майданчик на басах, ні?
Ні, я ж кажу, що я не контр.
Ну там можна.
До роддома. Маршруткою все.
Ні, я кажу, що з чоловіком туди тренуватись не їздили, да?
Ні-ні-ні. Ні. Я ж вам кажу, що в мене не було раніше бажання.
І це буквально півроку, коли я захотіла і. Та ні, рік.
Це головне, що ти сама захотіла, а не чоловік примусив.
Так. Ні, він раніше говорив, але я не хотіла. Боялася чи не знаю.
Тут потихеньку треба буде, не спіша. Тут, скажімо так, дуже-дуже небезпечно на самому повороті. По-перше, дорога не почищена нормально, по-друге, там такий є маленький, маленький обривчик. Зараз ми побачимо, коли будемо повертати з правого боку, там, ну, тут хоч снігом його засипало більш-менш, а влітку там дуже таке. Поїхали, у нас все добре. Молодець.
Бідна машина ззаді їде, не може обігнати на повороти.
От за тих точно не хвилюйся. Коли йому треба буде, він нас обгоне.
Ну, молодець.
Ну, я ж казав. Зараз трішки буде ускладнення у нас. Буде цікавий поворот у нас наліво. Бачиш туди? От туди те поїхав Ланос, бачиш?
А туди?
Вмикай, да, вмикай. Де от эта Октавія виїхала, да. От. І будемо, якщо у нас будуть зустрічні, будемо їх пропускати. Не буде, значить повертаємо. Поїхали. Це ж не зустрічна. Я зустрічна, це там. От, а ми повертаємо просто наліво. Добре. Тут уже буде повужче у нас дорога. Ну, не все ж так легко повинно бути, так же? Угу.
Направо.
Да, їдемо по галу. Так, тут дивись, зараз трішки збав. Постійно дном касаємося оцього люка.
Угу.
Угу. Добре. Молодець. Тепер поїдемо наліво. Треба буде зупинитися і пропустити зліва і справа.
О, Господи.
Перша передача. Справа нікого немає поки що. А зліва дивися. Под'їдь, ти ж не бачиш, за тою маршрутки ти ж не бачиш нічого.
Я бачу.
Ну так під'їдь до початку дороги. От, а тепер ти бачиш, бачиш? Нема нікого. А тепер справа появилися машинки, да? Дивіться. І ще йде, да? Давай, там ото чорна машинка. І поїхала зараз.
А зайця проїде ще.
Угу. Ти хоч боїшся? Давай, ладно.
А тепер там вже хтось є. Не маленький, ну давай быстрее.
Так, давай, поїхали. Потихеньку. Давай, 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 давай. <clears throat> Давай, заводи. Ех. Знаєш, одна секунда, один момент. Раз і втрачено. Все.
Давай, сіре ми проїхали, там не... А, ще там. І ще там є, да. А от тепер може, да? Дивись, все? О, молодець. Давай у другу смугу поки. Посередині їдь. Не хвилюйся. Зараз тобі почищу.
Завжди хотіла тут проїхати сама.
Бачиш?
По цій дорозі.
Мрії збуваються, да? Мрії збуваються. Все для тебе.
Завжди подобалася ця дорога.
А на горці будемо зупинятися і тренуватися.
Вмієте ви все зіпсувати.
Га?
Вмієте, кажу, ви все зіпсувати. Улюблену дорогу.
Я вмію здивувати.
Мені перелаштовувати?
Да, давай у праву смугу. Ну, ми не дуже будемо довго. Я подивлюся, як тебе чоловік навчив.
Навчив вчора там.
Да.
Добре.
Ну, там же на Ланосі теж більш-менш можна, да, рухатися на щепленні, ні? Чи вона так не їде на щепленні?
Ні, ну тут не так.
Не їде. Ну, не так, да. Там трішки підгазовувати, да, і все.
Не так.
Ну, нічого. Все, призупиняємося, давай. Я аварійку увімкнув, призупиняйся. Все. Давай, поїхали. Не хвилюйся. О, добре. І ще раз. І ще. Да. Щоб ти вже спокійно. Ні. Так не робить. Дивись. Утримай. До маленької вібрації, як мінімум, підведи, щоб ми не їхали назад. От. А от тепер... Ні, це вже було занадто.
Ну що, все добре. Тепер поїхав. О, дивися.
Угу.
Да?
Да.
Да, оце воно. І так само ж треба і на будь-якій машині. До маленької вібрації підвести, щоб ми не котилися назад. А потім. Дивись, як гарно. Молодець. Давай ще раз. Це воно просто гребе, тому що. Давай, останній раз і поїхали. Молодець. Нічого. Буває. Все. Молодець. Супер.